Передбачити, як буде діяти новообраний парламент та які першочергові рішення депутати приймуть, сьогодні важко. Таку думку висловила керівник Центру гендерної освіти Маріанна Колодій.
Власне, моя така позиція, що все-таки цей парламент запрацює, але передбачити, які рішення все-таки він буде приймати, на сьогоднішній день дуже важко, бо до сьогодні якби все-таки ми не звикли до пропорційної системи, треба це визнати.
Так, сьогодні можна лише з упевненістю говорити, нова Верховна Рада затягує питання із узгодженням коаліції та поводиться не надто зрозуміло. Як зазначають експерти, ніде у світі так довго часу не домовляються, а це викликає певне нерозуміння дій нового парламенту.
Відбуваються постійні, не знаю, диспути, мені вважаються зайві диспути з приводу перерозподілу чогось там, узгодження коаліційної угоди і так далі. Мені здається, в жодній країні світу так довго коаліційні угоди не узгоджуються, як у нас. Причому іноді так їх деталізують. І це все, напевно, в очах населення спотворює сам принцип пропорційної виборчої системи.
Також експерти згадали про майбутні місцеві вибори, які мають відбутись наступного року. Кажуть, очевидно, достроково їх проводити не будуть.